Зруйновані вогнем війни і часом стіни – все, що залишилося від синагоги у Гримайлові на Тернопільщині. Колись тут був центр величезної єврейської громади, та під час Другої світової війни німецькі загарбники підпалили будівлю з людьми всередині. Історію про давню єврейську святиню розповідаємо у межах проєкту «Терену» про новий туристичний маршрут у Гримайлівській громаді. Синагога була зведена у XVIII столітті єврейською громадою, яка тоді складала близько 60% мешканців Гримайлова.
Цікавим було те, що при синагозі діяли всі установи. Це були і школа, це був і єврейський суд, це були товариства, такі як Гаківка та інші, які турбувалися про життя єврейської громади.
Та мирне життя Гримайлова, зокрема й синагоги, перервалося з приходом війни.
У 1941 році, у середині липня, коли німці захопили Гримайлів, вони наказали євреїв близько 300 у різних місцях стратити, а кілька десятків євреїв вони закрили у місцевій синагозі і підпалили.
Кілька сотень людей розстріляли на берегах річки Гнила та поховали в братських могилах. Решта ж відправили на примусову працю і в табори смерті. Зараз про ці трагічні події нагадують стіни старої синагоги та фото, зроблене німецькими солдатами.
Через те, що дах синагоги не зберігся, то євреї стверджують, що і святість із неї вийшла, і відновити бажання у них її немає.
Ми продовжуємо цикл сюжетів про новий туристичний маршрут у Гримайлівській громаді. У наступному відео Терену розкажемо про гору Гостру та карстові озера Вікнини.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.